Коли панамочка не від сонця, а щоб в голову не надула. Зібралися на стрижку. Ножиці, кембрик, секатор, нарукавники. А можна ж більш культурно. А як такий прикид, ну це ж інша справа. Що тут я взяла? Свій магічний кошик, кембрик. Зв'язую, це у мене п'ятірочка і трійка. Буду ялівці невеличкі стригти. Ножички такі беру. Водичка з собою, щоб не бігати. Ножички такі прості. Підправляти хвою, пилка, спирт, не пити, <laughs> дезінфікувати, секатор. Тут у мене секатор сімка, тут інший секатор, ось такі ножички, ножички для топіарія. Все. Роботенка у мене сьогодні. Пішли зі мною. Оце спилила ялівець. Мені він не потрібен, там була загущена посадка. Оце коли саджаєш маленький, потім виростає і пилкою ось такою спилила зручно. Чесно вам кажу, у мене є досвід Чікамаса, Гардена, і це швейцарський бренд. Достойна, дуже достойна за свою ціну. Тому всім раджу. І ще мені подобається, що воно, що вона складається. На, отак натискаєте, складається і все. Можна. Зараз іду вичищати цей куточок, вже приготувала мішок, драбину несу і там хочу і плющ пообрізати, і сформувати ялівець, і сосну сформувати. В общем, купа всього. Побігла.